Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+. І ми продовжуємо стежити за актуальною ситуацією на Хмельниччині та по всій території країни. І, власне, нагадаю також, що у вас є змога залишатися з нами в онлайн форматі. Для цього доєднуйтеся до офіційної сторінки TV7+ у Фейсбуці. Хмельницький обласний літературний музей завершив зйомки короткометражного фільму про діяльність ОУН під назвою «Коли співають мертві». Він присвячений все тій же тематиці – боротьбі українських націоналістів за самостійну державу проти московських окупантів. Сюжет будується на реальних подіях, які відбувались на території України. Власне, тож далі детальніше про знімання фільму ми поговоримо із директором Хмельницького обласного літературного музею, письменником, сценаристом та режисером Василь Горбатюк в нашій студії. Вітаю вас, пане Василю.
Добрий день.
Минулого року ви знімали фільм про діяльність ОУН під назвою «Провідник Волох». Зараз це продовження цієї ж теми?
Так, це продовження тієї ж теми, може, трошки в іншому вираженні. Звичайно, інша графія, інші герої, але тема та боротьба українського народу за своє визволення і, зокрема, діяльність ОУН-УПА на території Хмельницької області. Тема дуже багата на події, на факти. Можна сказати, вона невичерпна. І тут є над чим працювати як в літературі, як в науці, публіцистиці, а також і в кіно.
З чого починалася робота над фільмом і коли вона починалася?
Мабуть, треба почати цю історію із того, що ми завершили торішнього року фільм, документально-ігровий фільм «Провідник Волох» про діяльність ОУН-УПА на території Дунаєвецького району і прилеглих районів. І якраз тоді до нас у музей зайшов Віталій Миколайович Олуйко, народний депутат одного із скликань Верховної Ради. Ну і висловив своє враження від фільму. І так, ніби між іншим, сказав, що а от у нас там на Ямпільщині теж була така історія з підпільниками ОУН-УПА. І каже, що я, власне, про неї написав у моїй книзі. І коли я подивився цю книгу, я знайшов цю історію, вона займала якісь півтори сторінки. Але вона мене схвилювала, і я відразу побачив, ну, що це можна справді показати. І показати це, на відміну від першого фільму, не в документальному плані з ігровими вставками, а чисто в художньому плані. Я побачив, що це має бути художній фільм, повністю ігровий фільм.
Так виник цей задум. Це було восени минулого року. Ну, але до нього добралися, дійшли вже до весни, а почали працю влітку, на початку літку нинішнього року.
Але в книзі було, ви згадуєте, півтори сторінки тільки про це, а для фільму потрібно багато фактів для того, аби все передати.
Так.
Ви шукали далі в архівах, працювали, можливо, спілкувалися із людьми в громаді.
Так, було і це. Але ви розумієте, що все-таки перший поштовх був від тієї розповіді в книзі.
Угу.
Вона, власне кажучи, вона трошки передає спогади мешканців села Дідківці біля Ямполя. І саме там я побачив цей сюжет і так далі. Потім, коли я написав вже сценарій, я почав думати, як його ставити і так далі. Почав шукати шляхи, ну, якісь фінансування, якісь взаємодію із місцевою владою і так далі. І я почав шукати матеріали. І знайшов справу, одну справу архівну, і цю історію я вже вивчав за документами. Я вніс деякі правки до сценарію, але невеликі. Тому що, ну, якраз на мене сильне враження справила якраз ота перша розповідь. І в основному вона залишилася.
В художньому фільмі ми звикли, що щось може бути і вигадкою, або історією, яка написана, аби підсилити усі ті відчуття, власне, які лягли в основі сюжету. Чи тут, власне, в основі сюжету будуть якісь вигадані історії?
Ну, там все-таки короткометражний фільм не дає змоги, ну, дуже широко розмахнутися в цій темі.
Угу.
Але, скажімо, показати те чи інше місце дії, саму дію, людей і так далі. Над всім ти мусиш думати, уявляти, які це були люди, який вони мали вигляд, одяг, що вони робили, як вони могли поводитися і так далі. Тому можна сказати так, що фільм побудований на реальних подіях, але без вигадок. Просто треба було це перетворити ну, на життя, показати на екрані.
Угу.
Тому творча така праця є, тому що треба було подумати, а от як Криївку показати, як вони заходили в Криївку, чи там як розповсюджували листівки, це треба було відтворити. Тому реальність і творчість тут невід'ємні.
Розкажіть про команду, яка над фільмом працювала. Чи це була та ж команда, яка працювала і над першим фільмом?
Ну, частково, частково.
Угу.
Але змінюється, тому що, ну, змінюються герої, події і так далі.
Ну, в попередньому фільмі ми в основному зйомки робили на території Дунаєвецького району, і ми намагалися звідти взяти акторів. Всі самодіяльні були актори. Нинішнього року у праці над цим фільмом ми підійшли трошки інакшим. По-перше, я побачив, що це має бути художній фільм, і мені захотілося, щоб все-таки рівень його був вищим. Тому я звернувся за допомогою до акторів нашого театру імені Михайла Старицького. І я запросив до зйомок кілька із них, і врешті знімалися у нашому фільмі актори Олександр Віт, Степан Бортнічук і Василь Шпунт.
Це впізнавані обличчя, дійсно.
Так. І хочу сказати, що під час зйомок відчувалося, що працюють професійні актори. Вони цементували сам процес зйомок, трошки підказували нам і мені, зокрема, самодіяльним акторам і <laughs> режисерам, творцям фільму. Ось. І мені хочеться вірити, що це вплинуло на якість самого фільму, ну, але поки що ми до того тільки йдемо, до монтажу. Ну, змінився в нас і такий технічний склад. Тобто оператор нинішнього фільму – це Анатолій Заянчуковський із Дунаєвець. От ми, власне, з ним і працювали в парі, а кожен день зйомок, а в нас було 5 днів зйомок протягом 3 місяців, і були різні люди, відповідно до тих локацій, до тих подій, які ми хотіли відтворити. Ну, хочу сказати, що нинішнього року на цей фільм я більше вже запрошував моїх близьких знайомих, це і працівників нашого обласного музею, і письменників. Я пропонував їм ті чи інші ролі. Вони погоджувалися. Ну, по-моєму, що в них враження від зйомок гарні. Так само ми і шукали інших людей для того, щоб вивести на екран ті чи інші персонажі. Ну, тут по-різному вже складалося. Як коли доводилося і термінові зміни якісь робити, і на ходу перебудовуватися. Ну, такий процес роботи над фільмом.
Це нормальний процес, так, тому що це творчий процес і завжди можуть виникати якісь зміни і доповнення.
Так, звичайно. Так.
Актори як відреагували на вашу пропозицію знятись у фільмі? Професійні актори?
Ну, вони підійшли професійно одразу ставили професійні питання, від яких мені тут трошки було моторошно, тому що, ну, відчувалося, що люди знають свою справу. Підійшли по-діловому, так би мовити, чисто професійно. А коли ми вже виїхали на зйомки, а вийшло так, що кожен із них в інший день знімався. Вони разом не були на зйомках. Більше знімався Степан Бортнічук, потім по одному разу Василь Шпунт і Олександр Віт. Ну, в процесі зйомок, мені здається, що в нас було повне порозуміння. Ми один одного розуміли, підтримували. І мені здається, що, в принципі, вони самими зйомками, процесом зйомок, мені здається, вони задоволені. Ну, а що вийде на екран, то я хочу сказати, я і сам переживаю, тому що от прагнули, ну як же закінчити зйомки. І ось вчора ми завершили вже зйомки, а тепер я переживаю, а що ж вийде з того всього, як ми змонтуємо, чи буде той матеріал такий, ну, який нам треба, бо все-таки, ну, є свої проблеми і так далі. От, тому як це буде на екрані, це вже побачимо, і наскільки актори будуть задоволені тим, що вони взяли участь у цьому проєкті.
Ну, ці хвилювання – це нормально, особливо для тих людей, які хвилюються за тим, яким буде кінечний результат, і аби він всім сподобався, і глядачам, і учасникам, власне. Тому сподіваємося, що всі оці сподівання, вони виправдаються насправді.
Ну, будемо сподіватися.
Так, пане Василю, оці 5 днів зйомок, якими вони були?
Ну, хочу сказати, що насиченими. Ну, можу зізнатися, що ночі перед ними в мене були такі, знаєте, я вже був на цих зйомках.
Угу.
Я вночі бачив, як це має бути, що хто має робити. Я не міг заснути, примушував, не то, що я себе хотів так це все. Ну, підсвідомість вже працювала наперед. От. І коли ми виїжджали вже на зйомки, ну, власне кажучи, графіки були дуже насичені. Треба було знімати 5, 6, 7 епізодів, а одного дня ми навіть зняли 12 епізодів. Ми дуже втомилися, працювали майже, майже день, але все-таки зробили. Ну, епізод це, я не хочу сказати, що це якийсь великий там, але невеликі епізоди, але це потребує і підготовки, і часу, і таке інше.
Угу.
Ну, зрозуміло, що значна частина, більшість, мабуть, того матеріалу, який знятий, що вона була відкинута, що відбирається краще. Ну і, по-перше ж, ми вже свідомо робимо там, ну, деякі були моменти, що проходили за один дубль, чи ну, в крайньому разі за два.
А деякі доводилося по 5-6 разів робити зйомки. Ну, щось поправляти, або щоб ще раз впевнитись у тому, що все-таки матеріал буде з чого вибрати. Тому що одна справа відкинути – це добре, а якщо його немає, то де ти його візьмеш? Тому ми намагалися, ну, так би мовити, якнайбільше зняти матеріалу.
Локації як обирали для зйомок? Чи це були, власне, локації, які ви в книзі прочитали в першу чергу, власне, чи це лягло в основу?
Перший день зйомок був у селі Дідківцях, це біля Ямполя. Хочу сказати, що нам дуже сподобалося там ці локації, ця місцевість і так далі. Дуже добре. Але їхати з Хмельницького туди, вести людей і так далі, це дуже дорого, особливо на бензин. От. І ми побачили, що ми, ну, виходимо в дуже великі затрати, а бюджету в нас, власне, немає. Ось. І тому сталося так, що за кілька тижнів перед тим я зустрів одну людину, добре знайомого, який живе, це Микола Бортнічук, Микола Борейчук із Пашковець. І тут я пригадав про цю нашу випадкову зустріч, я звернувся до нього, що, пане Микола, допоможіть мені в Пашківцях знайти ці локації. І ну, він запросив, що я приїхав, я подивився, і значна частина цих зйомок відбувалася саме на його садибі. Ми навіть Криївку знімали в його садибі. Знайшли в нього Криївку.
Добре, що все так вдалося, так, що вдалося усе відтворити.
Так. До речі, хочу сказати, такий трошки, можна сказати, містичний такий збіг. Прізвище пана Миколи Борейчук, а прізвище того власника Криївки справжньої у Дідківцях Борейко. Ви бачите, який такий збіг.
Значить, так мало бути, так мало долею призначено, власне.
Так, очевидно, що так.
Ви згадували, що знімання вже завершені, от вчора.
Так.
Зараз який етап попереду?
Ну, зараз монтаж. Власне кажучи, в ці хвилини я вже мав бути в Дунаївцях у нашого оператора і займатися монтажем плівки. Але на ваше прохання я вирішив відгукнутися, бо людям теж вже цікаво цю інформацію.
Ми вам за це дякуємо.
Ось. І ми зараз Маємо взятися за монтаж. Це дуже хвилюючий момент, тому що, ну, ти маєш побачити, що ж з того вийшло. Ну і ще дуже важливо це музичне оформлення. Ми домовилися з відомим нашим композитором Іваном Пустовим про те, що він зробить музику. До попереднього фільму він зробив таку музику, і мені здається, що вона дуже, дуже підсилила якийсь хід подій і сприйняття попереднього фільму. Сподіваюся, що музика Івана Пустового і поліпшить якість нашого фільму.
Тобто зараз він уже працює над створенням музики для фільму?
Ой, важко мені сказати, тому що ще нема над чим працювати. Ну, він вже ознайомлений із сценарієм, але треба ж побачити.
А він має побачити. Угу.
Ось, тому я думаю і про те, як він сприйме, а він теж, як людина творча, повинен теж якось від це відреагувати якимись музичними такими пасажами і так далі.
Угу.
Це дуже важливо.
Тому зараз головний етап – це монтаж. Ви берете участь особисто в монтажі, будете брати?
Так, так. Ну, очевидно, що так. Бо так ми домовилися із нашим сценаристом. Ну, як то кажуть, одна голова добре, а дві краще.
Угу. Який буде хронометраж фільму орієнтовно, чи вам відомо?
Ну, приблизно ми орієнтуємося на 30 хвилин. А як вийде, не знаю.
Чи плануєте, коли буде прем'єра уже? Чи ставите собі дати?
Ну, звичайно, хотілося б прем'єру зробити ну, приурочити 1 жовтня до створення ОУН-УПА на території України до цього свята.
Будемо сподіватися, що це вдасться. Прем'єру плануєте гучну у Хмельницькому?
Не хочеш? Ну, я знаю, <laughs> наскільки вона гучна. Ну, приблизно такого рівня, як минулого року, звернутися до кінотеатру, щоб це було видно на широкому екрані. Знаєте, коли потім вже фільм дивишся вже на такому малому екрані, то він не так сприймається, як на широкому екрані. Тому хотілося, щоб прем'єра була саме такою.
Ми бажаємо вам, аби все вдалося зараз на такому теж відповідальному етапі, як монтаж, ну і, безумовно, теж чекаємо на прем'єру. І дякуємо вам за те, що ви доєдналися сьогодні до нашого марафону.
Дякую.
З нами у студії був директор Хмельницького обласного літературного музею, письменник, сценарист та режисер Василь Горбатюк. Нагадаємо, говорили про створення фільму «Коли співають мертві».